Друзі, вас вітає одеська філія компанії Автопарк ЮА, нове чудове надходження. Доїхала до нас Camry сорок. Хто шукає офіційний та хозяйський автомобіль, чекаємо на огляд та тест-драйв. Двигун тут два і чотири, звичайний автомат. По кузову вся рівненька, гарненька, без зауважень. Дооснащена фаркопом, кому не подобається, можна зняти. Автомобіль на гарних легкосплавних дисках, свіженька літня гума. По кузову жодних нарікань. По комплектації у нас збережений шкіряний салончик, стан відмінний, як на свої роки. Дверні карти також у відмінному стані. По комплектації також у нас є повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, чудова мультимедіа на базі Android з CarPlay Android Auto, двозонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь. Ні однієї помилочки немає на приборці. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Тому чекаємо саме на вас.